Кожен ранок – це пробудження моєї енергії, рух, дихання, концентрація. Я налаштовую тіло і дух, щоб увійти в день у гармонії. Мій щоденний догляд простий та водночас багатогранний. Я використовую лінійку від Triuga Shanti Men Energy. Зранку я вибираю шампунь-кондиціонер 2 в одному. Він очищає і живить, поєднуючи силу та м'якість. Так починається мій день у балансі. Кожен день я відчуваю, як догляд стає частиною мого шляху. Кожен засіб – це енергія. 5 енергій, 5 чакр. Чистота, гармонія, впевненість, свіжість і свобода. Вечір – мій час відновлення. Я зупиняюся, щоб почути себе, повернути тіло і дух у гармонію. Пінку очищаю, зволожую, змиваю втому дня, дарую легкість і свободу шкірі. Крем живить, відновлює та надає впевненість. Впевненість починається з відчуття себе. Shanti Men Energy створено для чоловіків, які прагнуть більшого – догляду, сили та натхнення.